Доброго ранку, любі діти! Я хочу вам загадати загадку. Послухайте її. Сторож хвостика махає, в дім чужих не пропускає, ще й гарчить задля порядку. Це маленьке цуценятко. Діти, скажіть, а чи є цуценя дитинча? Вірно, це дитинча собаки. Скажіть, будь ласка, а собаки це які тварини? Свійські чи дикі? Вірно, свійські. А що люблять їсти собаки? Вірно, вони полюбляють корм та кісточки. Послухайте вірш Марії Морозенка «Песик». Вірний сторож є у нас. Ой, який спритненький. Любить гратися весь час. Песик наш маленький. Діти, скажіть, будь ласка, а хто є сторожем? Правильно, песик. А який песик? Вірно, спритненький. А ще який? Маленький. А що ж любить робити песик? Любить гратися весь час. Правильно, малята, молодці. Давайте ще разом повторимо віршик. Вірний сторож є у нас. Ой, який спритненький. Любить гратися весь час. Песик наш маленький. Розкажіть віршик своїм батькам. Малята, ви сказали, що песик дуже любить кісточки. Ось сьогодні ми з вами і зліпимо кісточку для песика. Давайте, малята, розглянемо кісточку. Яка вона? Довга, посередині тонша, а на кінцях широка така, товста, закруглена. Для роботи нам, малята, потрібна підставка для ліплення, стека, пластилін і серветка. Беремо пластилін і починаємо його розминати. Розминаємо, кладемо на долоньку і розкочуємо, робимо таку довгий стовпчик. Ось я зробила. Кінці закругляю, посерединці роблю тоншу кісточку.
Ось подивіться. І розрізаю ось так кінці. А потім буду ось так закругляти їх, робити кругленькими. Ось така малята кісточка у мене вийшла для песика. Зробіть і ви. Я чекаю фото ваших робіт. Не забудьте витерти руки серветкою, а потім помити з милом. Молодці, малята! До нової зустрічі!